Вітаю вас, друзі! Сьогодні у Коломийському міськрайонному суді у нас проходить стадія допиту свідків. І я зразу хотів би підняти і відкрити ці питання, які ми задаємо свідкам сторони обвинувачення, а саме працівникам ТЦК. І перше, на що ми звертаємо увагу, це ми даємо в руку примірник постанови Кабінету міністрів України про залучення працездатних осіб до суспільно корисних робіт в умовах воєнного стану. Цитуємо їм пункт 5, пункт 7 цієї постанови і запитуємо, чому не виконуються вимоги і положення діючої постанови Кабінету міністрів України. Наступне, на що ми звертаємо увагу, це даємо в руки копію нашої заяви, яку ми направляли на ТЦК, де ми просили сприяти виконанню конституційного обов'язку без зброї поза військовою службою, і просимо процитувати вимоги, які стоять у цій заяві. І знову ж таки повторюємося, чому не виконуються вимоги постанови Кабінету міністрів України і чому не сприяється, не дається можливість сприяти віруючим чоловікам, які не можуть використовувати зброю, виконувати конституційний обов'язок без зброї поза військовою службою. Третє, на що ми звертаємо увагу, і це задаємо запитання, чи може територіальний центр комплектування гарантувати, що після мобілізації віруючий чоловік, який не може використовувати зброю, йому буде призначено небойову посаду, і чи його не буде розподілено або надано йому наказ бойового характеру. Звісно, що питань набагато більше, я не маю тут можливості всі ці питання підняти, охопити, але це фундамент, на якому ми стоїмо. Я розповів його вам, щоб і ви могли використовувати ці можливості в процесі свого захисту. Підписуйтесь на телеграм-канал, я там детально розповідаю про те, як проходять засідання. Підписуйтесь на YouTube канал АДВОКАТ Дмитро Фіцик.